Всім привіт, друзі! З вами я, Влад. І сьогодні я пройду гру про містера Стінкі з школи. Ця школа, те, що за того він нас затримує, що хтось кидав бумажні з паперні літаки. І якщо він дожене, то я можу заново це пройти, але я так не хочу. Ого, тут він спить. Ну добре, не будемо заважати. А чому він на мене дивиться? Ну, бо тому що так виходило, друзі. Ай, воно мені заважає тут. Воно коштує дорого, ці предмети. То, друзі, зараз я вам це поясню, як нам втекти. До речі, друзі, поставте лайки та підпишіться на мій канал, хто любить грати в ігри. І так, ось перше є, а друге. Тут нам понадобиться друга кнопка. Так, що це цікаво? Що це? Що воно не закрилося? Так. Ух, добре. Нарешті я це зробив. Ого, якісь лазери. Ну, що я роблю? Ні. Добре. На середину. Усе, друзі. Я вже це зробив. Ой, а куди я? Сьогодні вертатися так. А я... Хто це мені зробив? Пс. Та це не гарно. Так, говорити зі мною. Чому він не так говорить зі мною? Сказала так зі мною. Чому так говорить зі мною? Чому я так ходжу швидко? Так, не може. Та ну верніть мене. Чому я падаю? Так, не може. Воно падається. Воно не хоче. Ну нічого страшного, друзі. Але щось. О, друзі, як я так стрибаю.
Ні, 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 ні. Що це? Тікаємо, тікаємо. Так. Лариса якась. Так ти. Що ти? Тікаємо. Ах ти. Все. Воно вже закінчилося. Так, відчиняйся. Ну, зараз. Так. Ну, це якось уже на маленький рівень. Якось обережно. Я куди? Так, а що я таке? Лю. Ого. Що сюди це проходжу? Ти що ви мене? Так. Так. Що воно таке роблять? Я хочу, щоб я був таким, ну чому? Це дуже важка гра на комп'ютері. Так, ну ми подивимось це. Але чому воно так? Ну, подивимось, що це за такий рівень. Чого у нього виходить? Ну, зараз я це подивлюся. Так. О, друзі, я тут стрибаю десь. Ну, добре. Так. О, який містер Стінкі тут. Яка школа. Так. Друзі, поставте лайки, хто. Ну, я падаю. Чому я падаю завжди?
Цей вчитель дуже працює погано, бо тому що тут складно грати ще й на комп'ютері. То ви знаєте, що на телефоні буде легко. Тобто, ви хочете сказати, що містер Стінкі такий злий вчитель, що він затримав всіх. І тут було, що 1 плюс 3, 1 плюс 1 це 3. І він думає, що я пишу як нуб. Ой, йом. Чому я не ходжу? Ну. Все, все, все. Не затримуй мене. Навіщо ти це робиш? Дуже великий. То, друзі, ми зараз це проходимо. Ну, може, це буде ось так. Якийсь він мене щось налякав, друзі. Так. А ну не заважай мені. Так. Так. Я зараз я це подивлюсь. Усе, друзі, я вже це зробив. Що, друзі, тепер можна. Тепер воно відчиняється. Вже. Так. Так, я вже тікаю. Це якийсь рівень тепер ні, це якась машина. Нарешті. Ой-ой, друзі. Ой, я бачу це. Це тепер проходжений рівень. Я вже пройшов гру. Друзі, я вже втік звідси. Бо цей такий, ну, дуже такий злий. Цей вчитель. Це якийсь містер Стінк.